Під прицілом пішохідні зони. Роботи з благоустрою у дворах та на вулицях Франківська тривають, а їхнє виконання традиційно інспектує міський голова. Перший об'єкт – вулиця Довга напроти поліклініки. Тут комунальники облаштовують тротуар, брукують та встановлюють бордюри з обов'язковим пониженням.
Дуже важливо, тут поліклініка, ці тротуари і перша школа, відповідно, давно просилося зробитися. Тому цього року прийняли рішення. Минулого року зробили цей скверик біля поліклініки. Тут також досить багато і військових проходить обстеження в поліклініці. Тому хочемо, щоб цього року і 50 тротуарів зробити в місті Франківську. Тому довго, давно просилося. Робимо ці роботи, віримо, що вони будуть завершені.
Наразі облаштовують тротуари з боку поліклініки. По завершенню перейдуть на інший бік, де розташований ліцей номер 1. Комунальники обіцяють, цю частину тротуарів на Довгій відремонтують.
Вони розпочали з цієї сторони, бо одночасно з двох сторін то буде перешкода транспорту, який тут рухається доволі часто. Ось то є домовленість з підрядником, що як закінчать сторону від поліклініки, перейдуть робити зі сторони ліцею номер 1.
Далі інспекція рушає до спального району на вулицю Хмельницького. Тут завершується ремонт прибудинкової території, прилеглої до будинків 84 та 82. Мешканці давно просили облагородити двір, який не оновлювався кілька десятків років.
Грязюка, ями, як кажуть, на ямі і так далі, і так далі. І я дуже вдячний, що завдяки місцевій владі енергійно, швидко і якісно роблять ці роботи. Я навіть не думав, що вони так можуть швидко зробити. Я у багатьох місцях дивився, то тут тротуарна плитка викладена ідеально рівно, і вона і там, і там. Це, напевно, ті самі хлопці дуже гарно зробили і ніде немає, що просідає.
У дворі цих будинків повністю замінили комунікації та завершують викладати бруківку. За словами підрядника, тут розширили міжбудинковий проїзд, а невдовзі встановлять лавки та сміттєві урни. Їхнє розміщення узгодили з мешканцями.
Загальна площа брукування тут буде в районі 3800 квадратних метрів. З них 560 десь буде задіяно під паркомісця з екобруку. Відповідно, біля кожного під'їзду будуть встановлені лавочки, сміттєві урни. Всі побажання, які були, ми, в принципі, виконали. Тобто розміщення лавок, урн, вони вибирали собі, де їм бажано.
Нагадаємо, загалом цього року запланували відремонтувати близько півсотні пішохідних доріжок у місті. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.